Всі добре знають, що українська писанка – це наш традиційний великодній оберіг, тому саме сьогодні, напередодні Великодня, ми вирішили зробити такий е, ексклюзивний захід. Е, принесли сюди в центр міста такі писанки, кожен охочий може приєднатися і власноруч розписати таку писанку. Дуже класно, цікаво.
Я писала всім українцям, які зараз воюють. Мені їх дуже жалко, коли я смотрю, глядаю мамине відео. Татко відправляє. Як люди вмирають на війні. Мені дуже їх жалко. І, і це я їм намалювала.